Друзі, привіт! Сьогодні побачимо Jeep Grand Cherokee, подивимось, що він приїхав, який з Америки, наскільки там битий, не битий, як його збирали. І взагалі розповім вам все про цю машину в плані того, що кому вона взагалі потрібна, чому вона прикольна, чим я би так сказав, що вона мені не подобається або подобається, і всі такі речі. Тобто, якщо ви розглядали для себе для купівлі саме такий автомобіль, для вас це відео буде дуже актуально. Мені приїхала моя машина, машина нашого клієнта і ще одна машина нашого клієнта. Зараз ви всі їх побачите. Це у нас Jeep Grand Cherokee 20-го модельного, 19-го по факту, комплектація Limited. Придбаний він був за 3700 з копійками доларів. По пробігу в нього у нас 50 з копійками тисяч миль. Так, у нас тут вид наразі ось такий. До речі, тут по комплектації жир жирний, тут є і вентиляція сидінь, там все, що потрібно, і <laughs> не більше, не менше. Так ось, цей автомобіль у нас буде також ремонтуватися. Ремонтуватися буде повністю. Поки у нас є таке невелике парі з хлопцями, з механіками стосовно, чи достало там пошкодження до мотору, чи ні. Я кажу, що тут пошкодження тільки навісне, що сам блок, голова буде ціле. У них є версія, що а може і не ціле. Стосовно геометрії також цього автомобіля, можемо подивитись, що у нас удар пішов вище підсилювача бамперу. Ось цей трошки підзам'яло п'ятку підсилювача, а все сам лонжерон майже ціленький. Так, виглядає це дуже потужно.
Це дуже потужно.
Дуже потужно, тут без питань. Але і придбано було доволі таки дешево, тому є надія на те, що воно вийде в адекватні кошти. Давайте трохи ще подивимось. По задній частині, якщо я не помиляюся, то у нас все має бути рівненько. Ну, як це було з аукціону, все нормально, так, тут без проблем. Я сиджу в салоні ось такого престижного, дорогого кросовера. І мені це подобається, я вам скажу, тут дійсно зручно, прикольно. Великий панорамний дах, позаду у нас є шторка, котру не вкрали, передній бампер його залишки частини. Зараз автомобіль вже не в паркінгу, хлопці докачують колеса, і ми будемо його спускати. По безпеці дійсно тут буде над чим попрацювати. Тут у нас і кермо, і торпеда, і пасок безпеки водійський, і все. А, і ще й ноги, точно. Одні ноги, інші ноги інші. Інші ноги точно цілі. Ось, тому поки чекаємо, щоб машинка з'їхала, далі роздивимось, бо тут дійсно є на що подивитися. Друзі, якщо ви бачите в бардачку ось таку помаранчеву стрічку, це все не просто так. Це означає, щоб розблокувати автомобіль, коробку в цьому авто, потрібно ось цей рычаг потягнути доверху. І він ще у вас буде закритий ось цією пластиковою штукою.
Все це ми з вами перемогли поки що. Наразі я їду в цій машині, і це не дуже приємна історія, коли тобі треба тримати кермо руками, а ще й тримати ось цей помаранчевий прикол, <laughs> щоб автомобіль знаходився все ще в паркінгу. Ну, все ж таки дякую, що тут є хоч ця помаранчева стрічка, і можна зрозуміти, що вона ось для цього. І ще там такий замочок, типу, відкритий, типу, відкриває там. Прикольно. Ось, а так по салончику я, чесно, не перший раз вже в Черокі, але що вам хочу сказати, все ж таки кожного разу я кажу собі, яке це класне авто. Бо дійсно воно зроблено прикольно дуже, саме в цьому багато чого є. Так. Ось таке водіння. Що я ось тут тримаю. Степан керує, хлопці там штовхають.
Не, нормально же.
Ось, і ми їдемо собі.
Ярик водила.
Ну давай.
Але це не дуже легко.
Стоп. Дай.
Тут всі вирішують, як правильніше паркуватися. Прикол. Як бачите, машинка вже знаходиться на іншому місці. Раніше вона стояла ось тут. Ось тут стояла, так. Тепер погнали, вам трошки покажу, що вже зробили. По безпеці. Давайте відкриємо, подивимось. По безпеці у нас салон зібрали. Тобто торпеда вже тут нова, не перешита, а саме нова. Подушка безпеки також нова, вживана. Ну, не стріляна, нова вживана, умовно. Так, пасок безпеки був відновлений. Потрошку тут все підрозібрали. Що тут? Тепер залишиться зібрати. Все дуже просто. Так, тут було все не так просто, тому що ось це крило у нас було вживане. Ось це ліве крило було вживане, воно було трошки гвинтокрилом перекручене. Так, і, ну, наче зараз по перших парах зазори стали і непогано. Давайте трошки прикрию ось тут, щоб вам все це діло показати. Ось так. Коротше, накинули вже оптику, бампер, решітку, капот. Все, Денчик тут вже все поробив. Поробив, все нормально, виглядає непогано. Зазори по бамперу у нас тут доволі таки класні. Тут бампер, крило також все виглядає непогано. Капот зараз відкритий, тому на ось цю штуку не звертайте уваги. Якщо ви думаєте, що ось тут вся ця історія, це ще нічого не зібрано, ні, все вже на місцях. Просто у версії 3,6 літри, ну, 3,6 мотор, так, на цьому автомобілі. Тут ми заміряли метр від підсилювача бамперу до самого мотору. Тобто дуже, дуже великі лонжерони, ось ці йдуть. Так, і ну, то есть також саме. Ось, тому у вас тут залишається завжди багато місця. Ось тут дуже багато місця залишається. Зараз хлопці, вони там знімали радіатори з коробки, багато чого знімали по підкапотному простору. Ось зараз вони будуть робити обслуговування цього автомобіля, заміна рідини.
Тобто буде повністю все там, і всі роздатки, і коробка, і двигун, і все, що можливо. Коротше, все, що рідке в цьому автомобілі, і все це поміняється, окрім бензину. Далі вже будемо фарбувати машину. Щось цікавого. Якщо ви будете все купляти по оригіналу, це буде вам коштувати доволі таки непогано. В кінці я також зроблю розрахунок, там буде ціна автомобіля з усіма витратами, перелік запчастин і так далі. Ну, машинка була придбана там за 3 копійки, дійсно, до вартості цих всіх автомобілів по пошкодженням. Що ми мали? Ми мали просто багато зламаних запчастин, котрі замінюються на нові оригінальні. Цей автомобіль, до речі, ремонтується повністю по оригіналу. Ось, що, чесно кажучи, не часта практика. Зазвичай ремонтуємо там щось аналогом, щось оригіналом і так далі. Там все, окрім оптики, йде оригінальне на цьому авто. Ось оптика там буде модня, вам, я думаю, сподобається. Так, і тому, типу, наче нічого страшного, але ремонт такий недешевий. Я думаю, що якщо б все це зробити по Китаю, по аналогу, просто, то воно було б набагато, набагато, багато, багато дешевше. Ось. Але що вже, людина робить для себе, робить на максималку, тож отримає максимально класний, справний автомобіль, обслуговуваний. Тобто все буде як треба. Так, тому що погнали заганяти, міняти мастило. Дивіться, коротше, у нас тут приїхав повний комплект. В цьому повному комплекті у нас є ось така лійка. Ось для того, щоб заливати цей омивашку. Також, що саме прикольне, литий диск запаски. Ось така докатка, вона доволі така немала, і вона лита, здорова, класна, прикольна. Тут все також по-людськи, як воно має тут лежати, я тільки не знаю. Ти не знаєш, як тут має бути?
Под передним пассажирским сиденьем.
Я ж казав, що під сидінням тут знаходиться акумулятор, ви не знаєте. Що з вами робить?
Так, друзі, тепер ви можете побачити нарешті вже готову машину після сертифікації, обліку, вирівнювання фар і так далі. Давайте трошки пройдемось по косяках. Коротше, коли пацани фарбували цю машину, вони на новеньку оптику зробили напил з фарби. Що вийшло по ітогу? По ітогу вийшло, що коли вони його витирали, на одній з фар вийшла ось така історія. Капнули розтворювачем і зробили ось такий дефект. Ось тут і ось тут. Що тепер з цим буде, ще не вирішили. Коли вирішимо, я вам все одно не скажу. <laughs> Ну так, залишиться інтригою. Ось, а так, давайте вже подивимось трошки по автомобілю. Ось повністю він зібрався. Ви пам'ятаєте, що там було раніше, ви все тільки що бачили. Зараз пройдемося трошки по салончику.
Так, давайте тут у нас що, трошки заведемо ще двигун. Запустимо, так. Заводять трошки інше. Так, що мені тут подобається? Швиденький огляд. По-перше, в кілометрах, в Цельсіях одразу без перешивки. По-друге, конкретна комплектація цього автомобіля, бо у нас тут що? Як я завжди цим вихваляюся, тут є вентиляція сидінь, підігрів керма і підігрів сидінь. Будь ласка, недостатньо, на мою думку, камер 360, усього іншого на здоров'я. Автомобіль вже з зимньою гумою, тому ви не побачите задній ряд сидінь і цей красивий салон, але все ж таки після хімчистки машина що нова, незважаючи на пробіг у 191 тисячу кілометрів. Так ось, ну так, щоб ви трошки побачили, то ось стан карт, він як новий, кнопки як нові, кермо також без питань. Ну, все воно, коротше, ціленьке і класне. Так, єдині тут питання, може, у нас будуть по цьому, скажіть, по сидінню водія, тут може трошечки десь щось бути, але то не страшне. Ось, мені сподобалось дуже по розмірам автомобіля відчуття, що ти сидиш у великому авто, все добре, класно і так далі. Тобто, ну, прикольно. Динаміка для цієї машини на 3.6 двигуні, ну, я думаю, що достатньо. У зв'язку з тим, що на 5.7 я ще поки не їздив, але на 3.6 мені сподобалось. Перше враження від цього автомобіля, що це вантажівка. Це не джип, це вантажівка, він дуже здоровий.
Поїхали, трошки розкажемо загалом. Так, давайте цінова категорія. Цінова категорія цього автомобіля — це 24-25, якщо там 20 рік умовний, плюс-мінус, в залежності від комплектації. По комплектаціям ці автомобілі — це дійсно якийсь вінігрет, тому що можна отримати найпростішу комплектацію, найпустішу і взагалі не кайфанути від цього автомобіля, а можна взяти собі щось на якихось максималках на 5,7 або там більшому об'ємі мотору і зовсім кайфануть. Ось, стосовно цього автомобіля, це у нас 3.6, це звичайна гражданська версія, але з таким люксовим преміальним пакетом всередині, в плані того, що ми маємо вентиляції, підігріви і, коротше, багато чого прикольного, але там на камери 360. Взагалі, джипи — це такий цікавий компроміс, бо може не бути зовсім двох однакових автомобілів по комплектації загалом. Тому що, по-перше, їх власники люблять дуже їх тюнінгувати, там плівки, спойлери, підвіски і загалом дуже багато, багато чого іншого. Але інша історія, ну, інша сторона цієї історії — це те, що всі ці автомобілі, вони в салонах доукомплектовуються додатково від того, що вони мали в базі.
Ось там може бути якась база по типу там Trailhawk, Latitude і так далі. Але вам це все не потрібно, вам треба Windows Sticker. Windows Sticker подивитися на цей автомобіль, Windows Sticker Look Up Site. Будь ласка, там можна забити, подивитися, і ви знаєте саме по VIN-коду, що в вашому автомобілі йшло саме з автосалону. Я не скажу слово з заводу, бо з заводу це одна історія, друга історія, що кожен раз, коли ці автомобілі купляють американці, вони їх доукомплектовують, і ви отримуєте зовсім не те, на що ви очікували. Тому, умовно, якась бідненька комплектація може бути всередині з багатим-багатим набором функцій. Ось, так ось, ще, чому мені подобаються саме ці джипи Grand Cherokee? Перша причина – це те, що вони звичайні. Це максимально звичайні прості машини, котрі побудовані, знаєте, просто примітивно, щоб ви змогли їх зібрати і розібрати в себе в гаражі повністю. Ну, така американська культура автомобільна, тому зрозуміло, що для Америки воно так само і є. Це не якийсь там ваг, де нікуди руку протиснути і так далі. Так ось, дуже проста зборка. Для вас це плюс, тому що і обслуговування, і надійність агрегатів на високому рівні, тому що, ну, ця штука майже не ламається. Ви можете подивитися вартість двигунів, вартість коробок і усього іншого, і це буде 3 копійки, зовсім 3 копійки. Так ось, стосовно підвіски, зрозуміло, що багато різних варіантів, але на цьому автомобілі ми проїдемось, подивимось. Це у нас версія з двигуном 3,6 літри, без газу, без нічого, нормальна людська машинка, людина катається і там все супер. І стосовно коробки, то тут стоїть гідротрансформатор і багатоступенчатий. Ось розхід палива на цьому автомобілі, давайте одразу до самого цікавого, 11,5 літрів на сьогодні. Це людина їхала з Києва до Харкова, ось і далі буде собі їхати по своїх справах, але ось 11,5 ми маємо на сьогодні по розхіду палива. По дизайну можемо оцінити, що це каменюка, велика, висока каменюка, <laughs> ось, але ну, зрозуміло, що це дуже брутальний, прикольний автомобіль, і мені, чесно кажучи, імпонує його зовнішній вигляд, бо коли ти бачиш цей автомобіль, ти розумієш, що там сидить якась серйозна людинка. Бо такі автомобілі обирають дійсно чоловіки. Жінка, ну, дуже рідко коли сідає в цей автомобіль, тому по більшості це буде саме чоловіча компанія. Так, давайте трошки подивимось, що він там казав за підкапотний простір. Газ, ліфт, упори присутні, це вже дуже добре. А тепер давайте заглянемо трошки під капот, так скажемо. Тут зрозуміло, що до вентиляторів місця дуже багато. Ну, там дійсно, як ми вже заміряли, коли автомобіль був розібраний, там метр, метр з копійкою, якщо я не помиляюся, на варіаціях з мотором 3,6 літри. Під капотом у вас зовсім нічого цікавого, у вас усе навісне в доступі, всі агрегати, котрі вам, можливо, колись доведеться обслуговувати, вони всі в доступі, всі поруч і зовсім без проблем. Тобто, будь ласка, ось тут у вас там бачок, ось там у вас генератор, ось там у вас компресор кондиціонеру, все поруч, все зручно. Так? Замінити фільтр – 2 хвилинки. Щось у вас, не дай Боже, щось зламалося, 2 хвилинки, ви поїхали. Все, дуже класна машина, дивитись тут більш нема на що. Ось тому
Поки так, треба, мабуть, трошки сильніше. <laughs> Зараз. О, все. Бо я так завжди бережно ставлюсь до автомобілів наших клієнтів. Так, давайте трошки ще подивимось по кругу. Цей автомобіль вже у нас був власником модернізований, як і усі власники джипів. Тут було щось дороблено особливо під себе. Ось тут довстановлений спойлер один, спойлер інший, трошки наліпок. До речі, Grand Cherokee Club, давай трошки покажемо ось цю наліпку. Класні хлопці, у них можна знайти всю інформацію стосовно цих автомобілів. Я думаю, що чесно, навіть в цьому відео ви не отримаєте так багато корисної інформації, корисного навантаження, як в тій групі, якщо ви підпишетесь. Давай трошки покажемо водійське місце. Ну і щоб до нього залізти, ну давай подивимось, в мене 1,85 м. Тобто автомобіль, ну, майже в мій зріст. Тут мені по коліна, умовно, кліренсу, ну, мінімум там 30 сантиметрів плюс. Доволі таки велике. Єдина проблема з моїм ростом навіть. Так, з ростом, давайте дивимося. Ось я всівся, дуже зручно, класно. А тепер я виходжу звідси, і якщо я роблю ось так, я майже завжди притираюсь тут ногами. Ну, то нічого, то я думаю, що діло звички, але то вже таке. Ось, що самого важливого тут всередині? По-перше, у нас не дуже велике лобове скло, коли ти вже сідаєш на водійське місце. Ось, і, блін, прикольно, відчуваєш себе трошки як в якомусь броневичку і, ну, така класна історія. Так, давайте зробимо запуск двигуна. До речі, 3,6 все одно звучить прикольно. Звучить доволі прикольно двигун. Ну, це холості, на холостих, на нейтральці я не можу газувати більше, ніж 3000 оборотів, тому зараз в тест-драйві все почуєте. Так ось, що у нас тут? Про лобове я вам вже сказав, обзорність доволі таки гарна, і я максимально високо сідаю. Тобто, дійсно, коли я там проїжджав поруч з усякими там прадиками або чимось іншим, типу із великих, дійсно великих рамних кросоверів, то мені здавалося, що я трошки вищий. Ну, може бути. Загалом тебе зустрічає дерево, але все таке, знаєте, трошки, може застаріле. Ось трошечки, але це додає шарму, на мою думку. Ось, бо я так присів собі на кожен день, зручно, комфортно. Стосовно самих сидінь, вони взагалі не спортивні. Ну, на цьому автомобілі так точно. Ось такого формату сидіння. Так, вони шкіряні, вони прикольні, але не спортивні, ну, зовсім. Так ось, присів на це сидіння і відчуваю, що я їду на дуже зручному домашньому дивані. Стосовно підвіски, та сама історія. Але стосовно педалі газу, мабуть, власник дуже... А, до речі, покажи, будь ласка, ось тут 11,6 середній розхід палива. Ось тут у нас вказується, так? І тут 315 це у нас залишок по баку. Дійсно, дуже класний, комфортний салон на кожен день. Я задоволений. Я вперше, коли я сів в цей автомобіль, в мене було бажання придбати собі такий самий на кожен день, просто їздити по своїх справах. Ось, привозити якісь там запчастини на наш сервіс для хлопців, котрі у нас тут все ремонтують.
Ось, ну коротше, сподобалась, дійсно сподобалась ця машина. І чесно вам скажу, я б навіть там не гнався за версією 5,7 літри і так далі. По першому часу мені б 100% було б достатньо 3,6. Ось, а і у подальшому, я думаю, також, бо він дійсно їде, класна, прикольна машина. Коротше, якщо ми викрутимо на повну, то у вас постійно буде горіти ось тут світло. І я, чесно, я цього не знав. Я перший раз бачив цю машину, типу, ну, з повністю вимкненим світлом, і не міг її вимкнути зовсім. Я вже думав, що десь якась проблема з кінцевиком на дверці, ще якась проблема, що хлопці щось не так зібрали. Коротше, нормально я так собі нервів попсував, але виявилось, що все це регулюється ось тут. По набору функцій на цьому авто. Зрозуміло, дивимося, у нас окремо виведені контролі, тобто це по сидіннях, вентиляція, підігрів. Тут була довстановлена власником передня камера, також довстановлений бездротовий Apple CarPlay. Так, тепер ми з вами проїдемось трошки на цьому авто і послухаємо, що я вам про нього скажу. <laughs> Перше, вам треба знати про джип, це коли ви починаєте рух в нього, стоянкою гальмо ось там знаходиться, знизу. Тобто не ручник так званий, а ніжник, ножник, <laughs> ну якось так. Стоянкове гальмо, коротше кажучи, знімається у вас ногою. Так ось, тому будьте обережні, бо воно не електро, воно не ручник, це саме ножник. Є в мене декілька зауважень з тим, що ми стелю не розбирали і не чіпали, зі стелі є трошки посторонніх шумів. Це вони, знаєте, як називаються ці свірчки, якось так, коротше, рипить, скрипить трошки місцями на великих ямках. Ось, я думаю, що це особливість, може, саме цього автомобіля, що так не має бути на всіх джипах. Але стосовно саме збірки цих автомобілів, я вам не скажу, що вони зібрані усі дуже-дуже якісно. Так, зрозуміло, бо це американці. Ось це зроблено на американський ринок, воно має бути багатим, воно має класно виглядати, бути надійним, але стосовно там великої суперякості, ні. Ось зараз ми переїжджаємо дуже великі такі ями і дуже неприємне у нас дорожнє покриття, але в автомобілі мені повністю комфортно. І чесно вам скажу, давайте ось зараз під'їдемо до якогось з автомобіля, котрий там буде припаркований, я бачу, вон там Тесла має стоїть, так? Під'їдемо до неї і подивимось, а наскільки ж ми вище, ніж та сама Тесла. Ось, ну, джип точно набагато нижчий за нас цей компасик. Ось, а стосовно Тесли, давайте я роблю менше швидкість, ми проїжджаємо, дивимось. Ну, якось, коротше, ми майже у стелі Тесли, умовно. Тому так, доволі таки високий автомобіль. Дуже класний відгук педалі на натиск. Ось трошки натиснули, і вона вже поїхала.
Я спеціально мовчу, щоб ви почули просто цей звук двигуна. Це дуже круто. Така історія, я вам скажу, не в кожному автомобілі, але ось на ось таких моментах, на перекриттях на мосту, так, трошки відчувається, що за що того, що автомобіль високий, він не може бути також з дуже спортивним керуванням. Ось, але так, валкість у нас є. Але і керованість в той час нормальна. Коротше, дуже швидко я б на ньому не ганяв би <laughs> по трасах десь. Але ось свої там 100-120 на годину можна спокійно їхати. Я думаю, що з більшою швидкістю також, але хоча я цього робити не буду. Не буду цього робити. Зараз ми ще подивимось, як тут гальмо, гальма, тормоза. Коротше, зрозуміли мене. Ось, дивимось, що у нас з тормозами. Так, ззаді нікого немає, позаду немає нікого. Ось якраз там пішохід переходив, тому. Ну, так, трошки слабеньке. Трошки слабеньке. Я би, чесно кажучи, поставив сюди щось ліпше, бо ось тьоті все, тьоті перейшли, тьоті в безпеці. <laughs> Так. Ні, динаміка дуже класна. Здається, що цей 3.6 мотор у лінійці саме джипів, він самий найменший. Ось, але в той же час його достатньо з головою. І хотілося б, мабуть, проїхатись так тільки для цікавості на 5.7 моторах або там 6.2, 6.4. Ось, але, чесно, 3.6 поки так з головою достатньо. Вам буде незвично, що праворуч у вас тут нічого нема. У вас ліворуч знаходиться перемикач показники повороту, а також на цьому ж місці знаходиться управління омивашком, управління дворниками. Ось так, зараз ви чуєте, може, ось той звук, за котрий я вам казав. Ну що вже, це треба буде виправити. Це буде треба виправити. В усьому іншому, блін, класна, комфортна машина. Я ще раз кажу, що дуже хотів би собі таку на кожен день. Ось, чесно, навіть такі витрати палива, як там 11, 12, 13 літрів, мене б не сильно від нього відпугнули, тому що дійсно класний автомобіль. І ще таке швиденьке включення. Люди, напишіть, будь ласка, в коментарях, що не так тут зі значком Jeep. Бо цей значок клеїв Олексій. Давайте розповімо Олексію, що має бути тут по-іншому, або, ну, може трошки рівніше, або трошки кривіше, хто знає. Давайте ось, умовно, зараз я вам дам кадр, ось, і ви можете подивитись, наскільки він рівно його наклеїв. <laughs> Блін, Льоха, тобі привіт. <laughs>